Історія про Галю і ядро процесора. Галіні рекомендували нас кілька наших постійних клієнтів. Сказали, що ми кваліфіковані, адекватні, одним словом, класні хлопці. Галіна час від часу до нас зверталась. Особливо мені запам'ятався один вечір. Десь під закриття сервіса біля 7-ї вечора Галіна принесла нам ноутбук. Дуже просила терміново відремонтувати. Ми любимо складні виклики долі. Через 3,5 години ми повністю відновили згорівшу систему живлення ноутбука і видали ноутбук десь близько 11-ї вечора. Галіна лишилась повністю задоволена. Пройшов час, Галіна звернулась до нас за індивідуальною зборкою системного блока для її підприємства. В своєму минулому житті в Донецьку я збирав комп'ютери десятками в день і маю дуже великий досвід. Але після 2014 року для нас це не профільно. Для Галіни ми вирішили зробити виключення. Ми все зробили як слід, підібрали, склали, налаштували. І десь півроку все було нормально. Аж доки комп'ютер не почав чудити. Періодично він зависав. Абсолютно непередбачувано. У Галіни на цей комп'ютер зав'язана робота, і надовго вона його нам на діагностику залишити не могла. Інколи привозила на 2 години і одразу забирала, інколи лишала на день-два. Та цього часу було вкрай обмаль, щоб відслідкувати і знайти проблему. Час йшов, комп'ютер нам так і не залишали на більший час, а поступово наше спілкування перейшло в площину образ і погроз. Ніби ми спеціально не хочемо допомагати. Одного дня в присутності клієнта під шквалом образ мене осяяла думка. А якщо це процесор? Для тих, хто не знає, процесор – це найнадійніша деталь будь-якого комп'ютера. Я відключив одне ядро процесора, і все почало працювати стабільно. Замість полегшення отримав ще більше негативу, бо швидко замінити процесор ми не мали змоги. Ці процесори просто зникли з продажу. А зборка комп'ютерів для нас не профільний напрямок, тому комп'ютерів і процесорів на підміну ми просто не маємо. В цілому на заміну процесора пішло десь близько 3 тижнів. Після заміни процесора Галіна сказала, що до нас більше ні ногою. Пройде час, гнів мине, ноутбуки та телефони продовжать виходити з ладу. Але ті погані хлопці з Донецька більше не допоможуть терміново відремонтувати складну проблему об 11 вечора.